А що, прогуляємося до ялиночки, до бювету. Подивимось, що і як. От і настав. Несподівано для всіх Новий рік у Трускавці. вісімнадцята сорок п'ять. Видно, вдалині вже ялиночка світиться. А на ринку майже вже нікого немає. А, до речі, досі продають <clears throat> поїздки туристичні. Зверніть увагу, Трускавець теж прикрашений до Нового року. Але давайте підемо налюбуємося ялиночкою. Якось останнім часом вона нам в кадр менше потрапляла. Гарно. Гарно, новорічно.
Навіть за млинцями невеличка черга. За кавою. Ну, така вона новорічна ніч. <laughs> О, трускавці. А ще прогуляємось до бювету. Раз ми сюди вже дійшли, то давайте дійдемо і до бювету. Кілька кроків і бювет. А ввечері, я скажу, <laughs> важко повірити, що він зимовий. Він швидше весняний. Вдень було плюс десять, сонячно. Нарешті дощі, тумани перейшли. вісімнадцята п'ятдесят один, тридцять перше грудня, вівторок. Йдемо далі. Ну і нарешті готелі заповнені. Світло світиться. Знаєте, отак не був кілька днів. А якщо не кілька днів, а більше тижня в Трускавці. Приїжджаєш сюди, зовсім зовсім іншими очима дивишся на місто. Ти і так розумієш, як тут добре. А після того, як ти тут не був тиждень, а два тижні, ти розумієш, та тут чудово. Тут не просто добре, тут прекрасно. О, ще давайте дійдемо до бювету. Давайте подивимося анонси концертів. Я впевнений, буде анонс концертів Каті Бужинської, орієнтовно другого січня. Так кожен рік складається, що Катя Бужинська Новий рік святкує у Трускавці.
З Nokia все добре, не переживайте. <coughs> На днях був цікавий випадок у Львові. <laughs> Знімав якраз ходу звіздарів, дістав Nokia, чую за спиною голос. Дівчинка каже, підписуйтеся на канал ЛьвівДепо. Кажу, так, підписуйтеся. Вона каже, а ми вже підписані. <laughs> У Львові все-таки річ буває, але у Львові теж таке буває. Та, от бювет. Ми мали анонс концертів глянути. За кавою теж черга стоїть невеличка. А що весна? Ну, весна. Отак весні. А у новорічну ніч, якщо комусь цікаво. Напевно, всі вже на банкеті новорічному. Так, Хома і Пономарьов. Скрипка, Западенці, Віктор Павлік, Ростислав Кушина, Наталя Валевська. О, я ж казав, що буде. Буде Бужинська. Бужинська другого січня. Як ми і очікували. О, а там вдалині видно ялиночку. Подивимось, чи смакує в новорічну ніч Нафтуся на бюветі. Цікаво, чи хтось колись зустрічав Новий рік саме з Нафтусею. <laughs> Ні з якими іншими напоями, а саме з Нафтусею. Та, знов за кущами видно кілька вікон. Вогні горить. Зайдемо на бювет. Теж нас питають, а чи працює бювет на Новий рік, а тридцять першого грудня. Це так, бювет працює кожен день. Не цілодобово, але кожен день. Нема такого дня, що бювет не працює.
Звичайно, такі дні були, але станом на зараз бювет працює щодня з сьомої до десятої ранку, з дванадцятої до п'ятнадцятої і з сімнадцятої до двадцятої. От такий графік роботи бювету. Кожен день. Без вихідних, бачите? Ну, точніше, не дуже добре видно, але бювет працює без вихідних. Ну, все-таки весні видно, трошки є людей. Ну, не навіть багато, чому трошки. Станом на зараз це, мабуть, і багато. Ялиночка одна, друга. Новорічна фотозона. Та ялиночка дуже гарна. А я що, в зал теплої Нафтусі? Залишається що сказати. А з Новим роком, кохані мої підписниці і підписники. Многое благе літа, щастя, здоров'я. Всього вам найкращого у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.